Всіх вітаю! Сьогодні я би хотіла презентувати вам книгу Юлії Колеснік «Люди купують у людей». Відразу хочу сказати, що оскільки я займаюсь підготовкою різноманітних тренінгів та курсів підвищення кваліфікації для педагогічних працівників різних категорій, я, звичайно ж, зацікавлена в тому, щоб мати достатні навички для просування свого особистого бренду. Так само, як і педагоги, які працюють в сфері освіти і вибудовують свій власний особистий бренд. Ну, для нас не таємниця, що дуже часто, обираючи заклад освіти для свого майбутнього першокласника, батьки або першокласниці, батьки звертають увагу, до кого саме йдуть діти. Вони шукають, як правило, школу, але насамперед вчителя. Тому, звичайно, бренд, особистий бренд вчителя є в полі моєї професійної уваги. Тому, коли я побачила на полиці книгарні є цю книжку, я вирішила, що я обов'язково маю її придбати. Насамперед, для мене підставою для такого рішення стало те, що авторка книги Юлія Колеснік, я перепрошую, є бренд-стратегом та експерткою з комунікацій. Мені було цікаво, як саме людина, яка багато років, а саме з 2009 року, займається підтримкою бізнесу в вибудові стосунків зі споживачами, бачить побудову бренду як експертка, як фахівець, який давно займається цими питаннями, яка консультувала стартапи, міжнародні корпорації і так далі. Очевидно, що з моєї точки зору, і з точки зору тих, хто купує цю книжку, вона є експерткою, і з точки зору тих, хто замовляє її послуги. Звичайно, експертний погляд на ті речі, які я намагаюсь побудувати у своїй професійній діяльності, був для мене важливим і цінним. Отже, я купила книгу, я її прочитала і зараз можу дати коротеньке резюме. Насамперед, книга дуже гарно структурована і достатньо зрозумілою, доступною мовою розповідає про те, як же вибудовуються бренди, які стратегії потрібно обирати, на що звертати увагу. І з цієї точки зору для мене особисто був цікавий розділ, перший же, який називається «Дослідження», це очі та вуха процесу. Власне кажучи, про що цей розділ? Розділ про те, що перед тим, як запускати якусь послугу, перед тим, як просувати свій особистий бренд, потрібно розуміти вашу цільову аудиторію. Для кого ви працюєте?
Що хочуть ці люди, які в них є плани, бажання, як вони бачать власний розвиток в даному напрямку. Всі ці речі для мене були важливими і раніше, і безпосередньо в своїй професійній діяльності кілька років тому саме я ініціювала такі дослідження, які були спрямовані на вивчення запитів і потреб педагогічних працівників. Звичайно, це маркетингове дослідження потребує великого розуміння процесів, вибору ефективних засобів і ретельного аналізу результатів опитувань. Власне кажучи, даючи огляд таких інструментів, пані Юлія говорить про те, що для того, щоб досягти успіху, необхідно мати достатньо ресурсів, необхідно мати саме ті ресурси, які вам необхідні, там, вибачте за тавтологію, і для того, щоб отримати запланований результат, потрібно дотримуватись певного шляху, певних кроків, робити певні кроки. Пані Юлія дає достатньо багато в своїй книзі таблиць, ілюстрацій, і на конкретних прикладах показує, як обирати цільову аудиторію для проведення дослідження, як потім інтерпретувати результати, які висновки можна зробити, і розділяє первинні і вторинні дослідження. В усій цій книзі, крім усього іншого, для розуміння того, хто є споживачем ваших погляд, описані певні стратегії і певні інструменти. І для мене особисто дуже цікавим був розділ, як самостійно спланувати та провести глибинне інтерв'ю. Глибинним інтерв'ю я теж займалася дуже давно, і мені було цікаво, чи відповідають ті стратегії, які я застосовувала для формування вибірки, як я аналізувала ці результати, як їх інтерпретувала. Ну, завжди цікаво оцінити власні результати, власний шлях через призму досвіду іншого фахівця, тим більше експерта. Ну і, власне кажучи, тепер я можу спокійно сказати, що ті маркетингові дослідження в сфері освіти, які я проводила, були організовані правильно, доцільно, грамотно, і той гайд глибинного інтерв'ю, який я розробляла, власне кажучи, відповідає всім вимогам до такого інструменту.
Що би я хотіла сказати? На цьому я би хотіла закінчити цю розповідь, цей аналіз таким коротеньким резюме. Чи була корисною для мене ця книга? Так, безумовно. Вона дозволила звірити власні професійні надбання, здобутки, ті інструменти, які я застосовую в сфері педагогічних досліджень, з тим, як працюють експерти в сфері менеджменту і маркетингу великих корпорацій. Я задоволена тим результатом самоаналізу, який я отримала. Так, я все роблю правильно, і це дуже класно, коли ти розумієш, що ти все робиш правильно. Але питання, чи мала книга для мене вау-ефект? На жаль, ні. Вона дозволила більш структурно поглянути на особистий досвід, але якихось відкриттів у технологічному плані, в плані інструментарію я з цієї книги не отримала. Але це особисто мій досвід. Для мене ця книга була корисна іншим. Вона дозволила структурувати власні знання, поглянути на них під іншим кутом, дозволила побачити завдяки цій позиції ті речі, які я ще не допрацьовую, тому, безумовно, книга для мене особисто була корисною. Чи буде вона корисною для вчителя, для педагога? Ну, навряд чи. Але фахівцям, які безпосередньо працюють з аудиторією педагогів, які просувають свої освітні продукти, які орієнтуються на створення власного іміджу в сфері освітніх послуг, я би однозначно радила переглянути цю книгу, тому що історії про те, як створити власний бренд, як його просувати, як спілкуватися з власною цільовою аудиторією, яким має бути бренд очима споживача, ці всі історії дуже цікаві, дуже корисні, і я би, незважаючи на те, що книга для мене, ще раз повторю, не мала вау-ефект, радила би звернути на неї увагу тим, хто розпочинає шлях в сфері надання освітніх послуг або ж продовжує рухатись на цьому напрямку і шукає можливості для підвищення власної ефективності. Ось так виглядає ця книга. Да, на жаль, замилює трошки в мене цю картинку відеокамера, але, власне кажучи, книгу ви можете знайти в книгарні «Є». Дякую всім за увагу. Чекайте наступних оглядів.